Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський, наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні запрошую продовжити Новий Завіт, Євангелія, Друге соборне послання святого апостола Петра. Так, другий вірш. Неправдиві пророки та вчителі. Читаємо за порядком другий вірш. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облеслими. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Бо як Бог ангелів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігти на суд. І він не помилував першого світу, а зберіг само сьомого Ноя, само восьмого Ноя, проповідника праведності, і наповів потопа на світ безбожних. І міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклада для майбутніх безбожників. А я врятував праведного Лота, змученого продовженням розпусних, бо цей рятував Лота поводженням розпусних людей, бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи й чуючи вчинки безбожні. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день для суду, для кари, а надто тих, хто ходить за нечистими пожадливостями тіла та погордою владою, зухвалі свавільні, що не бояться зневажати слави. Хоч ангели, бувши міццю та силою більші за них, не несуть до Господа зневажливого суду на них. Вони немов звірина нерозумна, зроджена природою на зловлення та загибель, зневажають те, чого не розуміють, і в тлінні своїм будуть знищені, і приймуть заплату за лихі вчинки. Вони повсякденну розпусту вважають за розкіш, самі бруд та неслава, вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним. Вони зваблюють душі незміцнені, вони діти